Вітаю, в коментарях запитують по темі кризи, пов'язаної з Валерієм Залужним. Е, Хочу відмітити, що глядачі моїх каналів знають, що за декілька днів до цієї кризи я випустив астрологічний прогноз, в якому описав, що буде у Валерія Залужного кризова ситуація, і це природньо астрологічно. До речі, в заставці до цього відео, яке вийшло двадцять сьомого числа січня, а повідомлення про Залужного з'явилися через декілька днів. Навіть тематика вказана дронів, що Валерій Федорович вказує на те, що дрони, акцент на дрони, от на заставці це все намальовано. Тобто це все говорить, що це астрологічно, ну, природній такий природній ритм, і не, я вважаю, не слід його робити з нього, ну, катастрофічні якісь такі наслідки, тобто катастрофічні тлумачення цього явища, це природня криза, вона відбувається в зв'язку з тим, що змінюється енергія з Козірога на Водолій, тобто Козірог означає організовано і консервативно, як воно вже склалося в порядку, а Водолій означає нові тенденції. Це для всіх країн воно переходить в Водолій, і для Євросоюзу, і для Сполучених Штатів, і для Росії, і для України, і для Китаю, і для всіх. Тому Україна разом всім, зі всіма приймає участь в цьому природньому переході від старого концепта війни, миру, старого концепта цілей війни, постановки і досягнення цілей, бо Козірог пов'язаний з постановкою і досягненням цілей, до нового концепту Водолія, що як далі буде відбуватися. Можу відмітити, що планети переходять в Водолій, тобто це означає, що вони будуть знаходитися на боці Володимира Зеленського, тобто Водолій – це його знак зодіака, і означає, що він буде, ну, керувати, управляти цією ситуацією, яка пов'язана зі змінами в Україні. Ці зміни стосуються і Т Ц К, і законодавства, пов'язаного з призовом, про це вже мова йшла в інших відео. Загалом Водолій – це знак, який означає зменшення обмежень, зменшення тиску, більша демократичність, більша така, ну, воздух свободи. По карті України робився прогноз, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року буде припинення вогню в Україні, і я в цьому прогнозі, ну, казав, що це кінець весни, ну, у другій половині весни. І, хоча перші такі ознаки вже дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в карті України прогресивний місяць вже входить в знак зодіака Телець. Тобто перші ознаки, ну, такого зміни тенденції у війни, з безкінечної війни на пошуки, яким чином йти до миру, вони вже от будуть відчуватися в березні. Вочевидь, це якось пов'язано з виборами в Російській Федерації нового президента. Я дивився карту Надєждіна, чесно кажучи, там, ну, в мене нема точного часу народження, але, ну, просто по даті народження я не впевнений, що в нього буде, ну, фортуна, його, за ним буде йти навесні.
От більше я схиляюсь до того, що в Російській Федерації буде плавно і поступово уходити влада, стара влада, вона буде плавно і поступово, не різко, не революційним шляхом уходити. Знак зодіака Водолій – це інтернаціональний знак зодіака, він пов'язаний з інтернаціональними, а не національними інтересами України, тому більшість планет найближчим часом Водолії, воно спонукає Україну до того, щоб узгоджувати свої позиції, свої погляди на війну і мир з міжнародною спільнотою і приймати рішення якісь в колаборації з іноземними партнерами. Тобто оце переодягання, зміна одягу, ну це такий от аналог зміна Козірога на Водолій. Тобто тому залишатися як, ну, в старих таких стереотипах в цей період, це, ну, проблемно. Як казав Петро Порошенко, жити по-новому, от цей теза, вона дуже підходить до лютого місяця, жити по-новому, а не по-старому. Жити по-новому, ну, вигенеровувати нові такі моделі поведінки, а не бути консервативними, не прямувати до старих цілей. Дякую за увагу, до нових зустрічей.